Записує. Дивіться, Тетяна, скільки вам років?
Мені шістдесят два роки.
Ви від нас їздили в Литву, від нас і Надії.
Від е, Дмитра Бойка і Надійки, менеджер.
Добре, і ви їздили на гриби, і у вас там щось не вийшло, ми вас перевели, правильно?
Да, да.
Угу. І працювали на рибних сла...
Ви нас пере...
Кажіть, як є, бе- без води, без води і джигурди.
Да, Надійка мені показала.
Я хочу, щоб людям показати от реальний случай. Що у вас там чуть-чуть щось не вийшло на грибах, і ми вам помогли на другу вакансію перейти.
Ну да. Да, мені, в мене не вийшло, я не потягнула гриби, хоча я думала, що гриби це дуже легко там. Ну, я не скажу, щоб там і важко було. Мені сподобались гриби. Ну, що вийшло, я не знаю, що мені сказали, що не вийшло.
Угу. Хорошо, на цих рибних слайсах які були мінуси, які плюси вакансії?
Мінуси я не бачила. Діма, я чесно говорю, я не бачила. Там не важко. Це не то, що там мішки тягать, ящики тягать або що-небудь. Я не бачила мінусів.
Угу.
Просто-напросто. Жилье дуже гарне. Усі умови є, обід є. Ми хорошо, шикарно обідали там у них.
Угу.
О.
І що, безкоштовно, безкоштовно обідали?
Оце тільки на вечір можна.
Безкоштовно обідали?
Ні, не безкоштовно. Ні, не безкоштовно. Там щось вони копійки стоять ці обіди.
Угу.
Це не безкоштовно. Але хорошо кормили.
дев'яносто центів вроді. Хорошо, а сама робота, норми, які там є, чи справлялись, холодно, жарко?
Нормально, ніякі. Є цехи, які взагалі там тепло, де дівчата попали, е, там не йде заморожена риба, то вони там швидше працювали, звісно.
Угу.
Багато робили вони. А в нас там не було ніяких норм.
Угу.
Не було норми. От скільки зробиш, скільки і твоє. Все.
Ясно.
Понимаєш? Ну як?
І, ві- і ск- с-
Ну як? Ти ж сам знаєш, як робити. Ми ж робили от агенції.
ну да, І- я поняв, та, Тані, с- с- п'ять євро за годину.
Ну, ти поняв. п'ять євро.
І скільки ви там відпрацювали часу?
Да. десять годин кожен день я працювала.
десять годин. Е, А по, по часу скільки? Місяць, два?
А, в общій сложності тридцять п'ять днів за два місяці.
тридцять п'ять днів за два місяці.
От посчитай, получається
Добре, і скільки ви, і, і скільки ви додому привезли за ці тридцять п'ять днів?
шістдесят тисяч чистими.
шістдесят тисяч гривень. Ага, чисто. Це мінус дорога, мінус це все, да?
Мінус жилье, считай, я ще ж там жила, це ж два місяці я там прожила, не тридцять п'ять днів, що я робила.
А скільки в місяць витрачали в євро? В євро в Литві на в місяць скільки витрачали?
Ой, Дім, я мало витрачала, я дуже мало витрачала.
Ну, скільки?
У мене якщо,
сто євро, сто п'ятдесят.
да, даже менше.
Хорошо, Тань, е, таке питання, чи заробляли ви такі гроші в житті? От шістдесят тисяч гривень за тридцять п'ять днів.
Та ні, за свої шістдесят два роки я ніде не заробляла таких грошей.
Добре. Дивіться, а що ви на них купили?
<laughs> Купила діду мотоблок, купила собі скутер, е, купила газову плиту гарну. Ну, як в селі ми живемо, ми цього не бачили, тепер ми це все собі придбали. І довольні, щасливі з дідом, тому що в нас велике хазяйство, треба продукцію на чомусь возити. <laughs> Отак.
Добре. Тобто ви самі їздите на цьому, на цьому скутері?
Я задоволена. Да, да, да. Я сама.
Добре, Таня, я от я вам позвонив, от, є- якщо чесно, ви от якби сильна людина і мотивована, і з такими десь тяжело, а десь і просто. Потому що от ви приїхали, ви уперлись, отработали, і задача выполнена. Ну правильно? И, и вот я специально вам звонил, что вот у вас вік шістдесят два года, и у вас была цель поехать, заработать, и вы це сделали.
Да, да,
На одной работе не получилось, мы вас перевели, и вы заработали ці деньги, задача выполнена.
да.
И вот э, я якби ставлю вас в пример, записую це відео.
Да. Я дуже, я дуже вдячна і тобі, Діма, і Надійці.
По...
Вона взагалі мене не покинула ніде й одної хвилинки.
Угу.
Вона завжди була зі мною. Оце все, що в телефоні я не понімала, вона все це робила мені, і карточку мені зробила, і все вона зробила для мене.
Угу.
Я дуже нею задоволена, понімаєш, і тим, що це в мене таке, таке вийшло, ну ти виріжи оце, будь ласка, за ті гриби. О, понімаєш, я тобі дуже винувата.
Не, так я специально оставлю, я специально оставлю, що, ну, люди, щоб понимали, если даже одне не получилось вакансію, то можна ж перевести на другу. І це вообще нормально.
Да.
Только если без матов, без э, конфликта, все, ну, если по-людски сказать, ну, тут не получается, переведіть. От ви якраз той случай. Вот. І що я ще хотів сказати? Що от багато людей, вони, ну, не такі мотивовані, як ви, вони приїжджають, що-то чуть-чуть не получается, домой. Или кудись на якусь іншу, там в Польщу, на якісь носки там пакувати, дуже часто на якісь бредові. Так що ви у нас позитивний персонаж. Е, Дякую за це відео, приємно з вами поспілкуватись. Вот, приємно за, за, за відгуки.
І мені дуже приємно з тобою бачити тебе.
Ну, все, давайте, всім рідним привіт передавайте. Вот, е, е, відео побачите в TikTok.
Дякую.
<laughs> Все, давайте, пока.
Дякую, Діма. Всього вам найкращого.
Все, да, пока-пока.